Доброго дня! Вам, напевно, цікаво, чим я можу бути корисний. Ну, якщо у вас одна з таких проблем, то я можу допомогти зробити їх в нормальний стан, в якому в моєму інстаграмі вони представлені. Тому що, дивлячись мій інстаграм, не зовсім всім зрозуміло, що я займаюсь запчастинами, тому що там куча машин з Америки привезених. Але привезені вони були не в такому стані, як вони виставлені. От я займаюся тим, що привозю запчастини до них, процінюю, даю варіанти, люди вибирають. І якщо сума замовлення дозволяє, то іще все я транспортую на С Т О, щоб у вас із цим не було проблем. І надалі, якщо потрібні фільтра масла для Т О, будь ласка, деякі речі в наявності, деякі привозяться, але це все буквально день. І також все, що стосується ходової частини і так далі, також з усім цим можемо допомогти. Я можу процінити, дати варіанти, порекомендувати, що буде краще, і привезти. Також ми можемо порекомендувати С Т О, де провести роботи. І навіть якщо у вас банальна проблема залити омивач, то завжди в наявності різні омивачі. Звертатися можна на Інстаграм, там же є номер телефона, де дуже зручно писати на Viber, Telegram, тому що там я відповідаю більш швидко і там я точно запрос не забуду. Тому звертайтеся.